Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoXATA. І сьогодні до вашої уваги хочу вам показати ось таку економ-дачу, яка може вам служити як під комерцію, так і під дачу. Ось така конструкція в нас є розміром 2,5 на 7 метрів, що загальною площею становить 17,5 квадратних метрів. Сам каркас він є з металопрофілю різних замірів, а зовнішнє оздоблення в нас є з ось такого металопрофілю з декоративними елементами. Пройдімо всередину. Вікна в нас є тут пластикові, двохкамерні. А інтер'єр в нас виглядає ось так. Подивіться, скільки тут є вільного місця. Тут у нас є місце для санвузла, де встановлена сантехніка. Ось. Як ми бачимо, в нас тут підлога є з напівпромислового лінолеуму. Приміщення є досить світле. Тут є в нас як балкончик, де можна зробити вихід на літню терасу. Також є декілька віконечок. Вікна є, до речі, також хороші, енергоефективні від фірми VDS. Двокамерні. Стеля в нас складається з вагонки ПВХ, тобто пластикової вагонки. Ось, як ми бачимо, в будиночку тут наразі немає проведеної електрики, але при можливості ми можемо і тут вам встановити. Як ми бачимо, тут у нас є він промебльований, ось є столик, який розкладається, де можна присісти, перекусити. Тут в нас є два ліжка, де можна лягти собі відпочити і йти далі вирішувати свої справи. Ось така побутівка, економ-дача в нас на даний момент продається. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, телефонуйте до нас, звертайтесь, приїжджайте. Ми відповімо на всі ваші запитання. Будемо раді вас бачити. Також зробимо будиночок, виготовимо під ключ вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Дякую всім за увагу.